Хмельницька поліція знайшла спосіб, як боротись із власниками приватного транспорту та таксистами, які залишають свої автівки у непризначених для цього місцях. Про це звітували на робочій нараді з організації пасажирських перевезень на міських маршрутах.
Працівники патрульної поліції викликають евакуатор, евакуатор цю машину, маніпулятор піднімає, автомобіль доставляється на штрафмайданчик, і потім таким шляхом особа, на яку був вже складений протокол, і платить за доставку автомобіля, і платить за зберігання на штрафмайданчику.
За словами Валерія Анатолійовича, завдяки евакуатору вдалося покращити ситуацію із зупинками на Львівському шосе, вулицях Грушевського та Проскурівського підпілля. На центральних вулицях рух громадського транспорту продовжує ускладнюватись через приміські рейси. Хмельницькі перевізники скаржаться, їх колеги здійснюють посадку та висадку пасажирів у заборонених для них місцях, тобто на зупинках громадського транспорту, тим самим ускладнюють під'їзд до зупинок. Крім того, це сприяє процвітанню нелегальних перевізників. Посприяти у розвантаженні руху просять працівників поліції.
Автобуси нелегали, які стоять на обласній лікарні, які здійснюють перевезення нелегальним шляхом, вони чекають своїх пасажирів, то вже інші маршрути мають змогу зупинитися. І тому він змушений зупинятися в другому ряду.
Забороняти зупинятися в дозволеному місці транспортного засобу ми не можемо. Для цього є інші структури, які мають контролювати це, так чи ні?
Ні, це неправильно. Є схема маршрута, і якщо порушена схема маршрута, вона затверджується в органах поліції, наскільки я розумію суть питання. І якщо органи поліції затверджують цю схему маршруту, а там не вказані зупинки для висадки посадки пасажирів, значить водій своїми діями порушує схему маршруту, тобто він порушує чинне законодавство.
Згідно із законодавством України, позаміський рейсовий транспорт може здійснювати зупинку лише на автостанціях, пояснив заступник начальника управління транспорту. Під час наради Сергій Шепурев також акцентував увагу на порядку відшкодування збитків за перевезення пасажирів пільгових категорій громадян. Відповідальність за це віднедавна лежить на місцевих органах виконавчої влади. До начальника управління торгівлі звернувся із проханням відреагувати на скарги перевізників щодо розвантаження та продажу товарів на зупинках.